Слава Ісусу Христу! Як мене чути? Вітаю вас на нашій спільній молитві. Христос народився, славімо Його. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Ми молимо Господа, щоб Господь благословив наш український народ на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий переможний мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають ззовні на нас, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб вони були викриті, щоб вони були засуджені, знешкоджені, щоб наша Україна очистилася і також із середини, і від всіх таємних ворогів, щоб Господь позбавив Україну нашу, щоб вона процвітала, щоб стала сильною, вільною, процвітаючою державою. Я вірю, що так і буде. І ми, мирний народ, прагнучи миру, ми всі розуміємо, що маємо перемогти ворога, інакше він ніколи не зупиниться, він має бути посоромлений, подоланий. І це не лише буде благо для України, а для всього світу і для Європи. Тому просимо Господа, щоб Господь благословив Україну нашу, наших воїнів на перемогу, на повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Яким чином це Господь все влаштує, ми Господу довіряємо, ми віддаємо все в руки Божі, в який день, в яку годину, в який спосіб. І ми покладаємось на Господа, самі ж продовжуємо боротися і захищати. <clears throat> Наші воїни захищають право на життя, як своїх близьких, так і нас усіх, тому ми всі боргу перед ними, ми вдячні їм, низький уклін, молимось за, за воїнів, донатимо на З С У. <clears throat> І якщо воля Господня на те, щоб нам здобувати перемогу і мирне життя у боротьбі на полі бою, благаємо Господа, щоб Господь допоміг, посприяв у цьому, щоб надійшла від наших партнерів та підтримка, яка нам так необхідна, зі зброєю, можливо, війська іноземні <clears throat> європейських країн. Все, що, що потрібно для того, щоб ворог був подоланий, і щоб Господь благословив на нашій Україні отримати далекобійну зброю від наших партнерів, щоб за допомогою з неї були знищені всі ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, всі ворожі військові літаки, військово-ворожий флот і всі осередки військові, військові ворожі, виробництва і зброї, комплектуючих до, не, до них, ракети, дронів, щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, всіх їх надходжень від нафтових газових родовищ, щоб вони були ослаблені настільки, щоб не змогли більше продовжувати агресії, наступальних дій, не могли більше продовжувати обстрілів, щоб Господь знищив всю зброю ворожу ще на їх території. І щоб ворог був змушений відступати, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли відновити свої міці, свого впливу, своєї потужності, і щоб ніколи не змогли більше забро... в майбутньому загрожувати Україні і іншим державам також світу. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все вчинити, здійснити за один день. Можливо, Господь має свій власний план на все це. Ми довіряємо Господу. І просимо лише про одне, щоб Він вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами, найменшими жертвами серед наших людей, щоб Господь порятував життя у всіх людей України нашої, наших воїнів, захисників і всіх, хто, всіх мирних жителів, які потерпають від ворожих обстрілів, особливо в прифронтових і прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Київ, Чернігів, вся Україна, яка під загрозою обстрілів постійно. Бачимо, що ворог, загроза є скрізь, і благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів усіх типів, і щоб надійшла від партнерів наших системи П П О, Петріот та інші літаки, все, що необхідно для, для захисту наших територій, стовідсоткового захисту всіх наших об'єктів, особливо енергетичних, і порятунку життя людей, захисту. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив всі міста, наші села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу.
Ми уповаємо на Божу милість і до нашого народу, просимо, щоб Господь змилувався. Ми молимось також за всіх людей, які в окупації ворожій перебувають, які є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України, визволення території від окупації. Ми благаємо, щоб Господь їх захистив також, вони в небезпеці, вони є під загрозою ув'язнення, терплять переслідування, під тиском окупаційної влади. Ми благаємо, щоб Господь їх порятував, визволив з біди і благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших полонених воїнів цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших. Ми віримо, що всі вони повернуться. Дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо Господа, щоб Господь порятував їхнє життя і щоб вони отримали медичну допомогу вчасно, необхідну, достатню для порятунку їхньої, щоб Господь благословив всіх волонтерів, наших рятувальників, військових медиків, які здійснюють евакуацію, які допомагають пораненим, щоб Господь їх також уберігав від поранень, від раптової смерті, від полону, благословив їх на успішні рейди з евакуації. І просимо за поранених, щоб Господь швидко їх відновив, зцілив, врятував від важких наслідків поранень, за всіх воїнів поранених і за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів. Щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших Діточок, щоб Господь їх оберігав і дарував свій захист, бо дітки – наше майбутнє нашої держави. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимось за всіх, хто чекає своїх рідних, близьких, коханих людей, за всіх матерів наших, щоб Господь їх підтримав, укріпив їх в випробуваннях і благословив кожному дочекатися якнайшвидше живими і здоровими своїх рідних, близьких і додому. І також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир, щоб Господь також оберігав наших лікарів, наших рятувальників. І молимо Господа за покращення погодних умов, щоб ця зима була теплою. Я, хоча поки вона дуже-дуже холодна і сніжна. Мабуть, давно такої не було, я не пам'ятаю. Просімо Бога, щоб дарував нам теплу зиму, потепління. Це дуже важливо зараз, враховуючи те, що ворог атакує інфраструктуру енергетичну. Благаємо Господа, щоб Господь приховав від всі наші енергетичні об'єкти від очей ворожих, всі станції, електростанції, електропідстанції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, наші атомні станції, щоб Господь захистив. І ті, які пошкоджені, щоб Господь допоміг швидко відновити. Вони так відновлюються дивовижно швидко, наскільки я бачу. Дякуємо Богові за це. Дякую, що допомагає. І молимось за всіх людей, які без світла, без тепла, без, без води потерпають нині, щоб Господь їх підтримав, особливо зараз в такі морози сильні. І щоб ангели Божі їх зігріли своїми крильми і наших воїнів, які в окопах холодних, щоб ангели Божі зігрівали і захищали своїми крильми від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті і від полону приховали їх від очей ворожих, зробили їх невидимими для ворога.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих дронів, ракет, від ворожої злоби, від всіх небезпек і на укріплення нашої віри.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище й захист, мій Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається на Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаю Тебе, Господи, за воїнів захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших.
За всіх, хто у біді в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх, єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті батьківщини нашої України. Даруємо, Господи, Твою благодать і захист. Благаємо Тебе, Господи, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених. Зараз, рідненький, в мене вирубився телефон. Даруємо своє благословення, свій захист, Господи. На милість Твою уповаємо. До Тебе, Боже, у всіх випробуваннях наших прибігаємо. Віримо, Господи, і дякуємо, що Ти з нами, даруєш нам сили на кожен день цих випробувань і віримо, що перемога наша близько. Віддаємо все на Твою волю, святу Господи. Хай милість Твоя, Господи, буде над нами усі дні життя нашого. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського.
Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам, рідненькі, за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Благаємо Господа, щоб беріг нашу рідну Україну, наших воїнів-захисників, весь наш український народ. Дякуємо Богові, що мали можливість сьогодні зустрітися на молитву, що у нас є інтернет і світло, що у нас є дах над головою, що ми маємо їжу щодня і наших близьких. За все дякуємо Богові, за те, що Він дає нам сили, зміцнює нас, укріплює, дає нам надію на краще майбутнє. І за вірою нашою дано буде нам, знаємо, і тому віримо в перемогу України і чекаємо миру. Дякую за те, що приходите, дякую за ваші коментарі, вподобайки, за ваші сердечки. Дякую тим, хто донатить на канал. Щиро дякую за підтримку. Хай Господь береже усіх вас і ваші родини. Обіймаю, рідненькі, і завтра приходьте на молитву. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.